Шановні громадяни, депутати і всі остальні. Я, Шмигаль Михайло Кузьмич, ні на яку посаду не претендую. Хоча в боротьбі, ви всі знаєте, я приймав дуже активне участь. Так, Петро Микитович? Так, Остапієнко? І от перше, перша вимога громади – це те, що прокурору, це перша вимога до прокурора, виконувати свої обов'язки згідно закону про прокуратуру. Друге, до міліції. Ви знаєте, що в Топилівці стався трагічний випадок. Начальнику міліції не бояться нікого. Є закон про міліцію, виконуйте цей закон так, як положено. Третє. До Чигиринської районної ради. Відмінити рішення Чигиринської районної ради за номером п'ять дроб шість шість про оптимізацію мережі охорони закладів Чигиринського району і повернення лікувальних закладів до попереднього стану. На слідуючому засіданні ви повинні це питання розглянути. Чому? По вашій скоєній вами не злочин, а є ознаки злочину.
Злочин.
То що Боровиця, закрита лікарня, не своєчасно отримав медицинську допомогу, помер. Педюра Микола Петрович, Сьоменко Анатолій Дмитрович, Бурдуніс Катерина і так далі, я не хочу перечисляти. Близько десяти чоловік. Це вже ознаки злочину. А хто голосував за це?
Та напишіть за Бурденюк хоч.
Є на те протокол. Ви пам'ятаєте, Ніна Іванівна, я казав, що ми до цього питання звернемось. Якщо ви хочете почути, що ви казали на комісії, у мене є аудіозапис. Толя, ти пам'ятаєш нашу розмову? Ми з тобою по одних списках йшли. Зрозум... Пам'ятаєш, як ми вернемося? Але лікувальні заклади – це людське. Отдайте людям людське. Друге, на засіданні на слідуючому Рада повинна ініціювати відповідне кримінальне провадження проти колишнього голови фракції партії регіонів Налбандян Армена Миколайовича за ознаками скоєння злочинів, перше, проти устрою держави.
Правильно.
Це стосовно органу місцевого самоврядування села Боровиці. І тут знаходиться Збаразька Тетяна Яківна, з якою я один пройшов всі суди рівня району, області і держави і ні один не програли. От вона скаже, оце героїня, яка не стала членом партії регіонів і яка пішла своїм шляхом далі.
Не прогнулась.